Вкриває твої скроні сивина, лягає зморшок низька на обличчя. От тільки знаєш, в чому дивина – краси твоєї глибшає криниця. Душа твоя чистішою стає, навчилось серце цінувати миті. Ти маєш шарм і судження своє, твої бажання щирі та відкриті, твоя любов відверта і палка, весь світ вона готова обігріти. Гостріший погляд, усмішка легка, її не кожен може зрозуміти. Твоя краса розквітла в 45, і в 60 ще цвіт буяти буде. Краса насправді не лице, не стать, це інше щось, що бачать в тобі люди.